Вітаю! Замислювались коли-небудь, як багато може ховатися в одному єдиному реченні? Виявляється, за кількома словами може стояти ціла прихована імперія. Сьогодні ми візьмемо одне таке речення і, так би мовити, розберемо його на атоми, подивимось, що ж там насправді всередині.
Ось воно. Звучить як щось із підручника з біології, правда? Ну, круглі черви, паразити, здавалося б, нічого особливого. А що, якщо я скажу, що це речення насправді опис глобальної, невидимої війни за виживання, яка точиться просто зараз у нас під носом?
І ось тут починається найцікавіше. Щоб розгадати цю загадку, нам доведеться копнути глибше. Ми розберемо цю фразу на складові і почнемо з одного єдиного слова, яке, по суті, і є ключем до всього.
Отже, щоб зрозуміти, про що взагалі йдеться, треба почати з основ. Що це взагалі таке бути паразитом? Що це означає?
Якщо зовсім просто, паразит – це той, хто живе за чужий рахунок. І тут, знаєте, є один ключовий момент – це абсолютно односторонні стосунки. Паразит завжди щось отримує, а господар завжди втрачає. Це такий собі одвічний конфлікт, закладений у самій природі.
Тільки погляньте на цю схему. З одного боку у нас є господар, який віддає все – свої поживні речовини, свою енергію, свої сили. А з іншого – паразит, який усе це просто поглинає, щоб жити і розмножуватися. Один слабшає, інший процвітає. Ось у цьому і вся суть.
Гаразд, тепер, коли ми розібралися з правилами гри, давайте повернемося до нашого речення і подивимося, на кого ж поширюється вся ця історія. А почнемо ми з найближчого, із нас самих.
Паразити людини. Лише два слова, але вони миттєво перетворюють якусь абстрактну біологію на цілком реальну особисту проблему. Це означає, що отой самий конфлікт, ота боротьба за ресурси відбувається і всередині людського організму. І це стосується здоров'я мільйонів людей.
Але це лише верхівка айсберга. Наше речення веде нас значно далі, розширюючи масштаб загрози далеко за межі людства.
Паразити тварин. І тут масштаб зростає просто в геометричній прогресії. Бо йдеться не тільки про свійських тварин чи худобу, ні. Мова про весь тваринний світ, від найменшої комашки до гігантського кита. Практично будь-яка тварина може стати господарем, а це робить круглих червів такою собі невидимою, але неймовірно потужною силою в екосистемі всієї планети.
І от, коли здається, що ми вже охопили буквально все живе, виявляється, є ще один рівень. Речення веде нас до самої основи життя на Землі.
Паразити рослин. Це, так би мовити, фінальний штрих. Він показує, що ці організми впливають і на наші врожаї, і на наші ліси, по суті, на саму здатність планети нас годувати. Тобто вони атакують життя на всіх його фундаментальних рівнях.
Тож давайте підсумуємо, що ми в результаті отримали. Це ж не просто якийсь перелік, правда? Коли ми збираємо всі ці шматочки докупи, перед нами постає карта. Карта величезного, прихованого світу.
Люди, тварини, рослини. Це не три окремі історії, це три фронти однієї глобальної невидимої війни. Виходить, те перше речення не просто перелічувало жертв, воно окреслило межі цілої імперії, яка охоплює ледь не все живе на нашій планеті.
Ключова цифра тут – три. Три величезні царства життя, які об'єднані однією спільною загрозою. Весь цей неймовірний масштаб, уся ця складна система взаємозв'язків, усе це було запаковано в одне єдине просте речення. Вражає, чи не так?
І це підводить нас до фінального питання. Якщо такий величезний, складний світ може ховатися в одному єдиному реченні, то скільки ще всього ми просто не помічаємо? Які ще невидимі імперії існують довкола нас, просто чекаючи, поки ми їх відкриємо?